Мої вітання! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. 27 липня об 11:08 камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по вулиці Миколи Оводова. Водій автомобіля Mercedes-Benz Sprinter синього кольору не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем Mercedes-Benz Sprinter помаранчевого кольору, який внаслідок зіткнення, рухаючись за інерцією, зіткнувся із автомобілем Ford Focus чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. До місця події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. Також 27 липня о 17:26 дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиць Коцюбинського та Героїв Нацгвардії. Водій автомобіля Volkswagen Caddy білого кольору, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю Volkswagen Golf чорного кольору. Автівки отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на керманича автомобіля Volkswagen протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інша автопригода трапилась о 18:44 на вулиці Хмельницьке шосе. Водій автомобіля Mercedes-Benz Sprinter білого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, у результаті чого зіткнувся із автомобілем Daewoo Lanos синього кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. 28 липня о 14:07 аварія трапилась на перехресті вулиці Київська та В'ячеслава Чорновола. Водій автомобіля Hyundai Tucson білого кольору при здійсненні повороту ліворуч не дотримався безпечного бокового інтервалу і допустив зіткнення із автомобілем Nissan білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Один із мешканців будинку по вулиці 600-річчя вирішив облаштувати собі паркомісце. Чоловік самовільно організував виконання робіт без погодження, виданого у встановленому порядку. Він облаштував паркомісце шляхом заливання бордюру тротуару бетонною сумішшю, аби зручніше було заїжджати та паркуватися на території зелених насаджень. За такі протиправні дії інспектори муніципальної варти склали на громадянина протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Це всі новини на сьогодні. А ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.